Як же перемогти старіння і взагалі залишатися молодим, молодою дуже довго? Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Здоров'я та довголіття. Саме про це ми сьогодні поговоримо. Так, і чому я вирішила зняти відео на цю тему, тому що побачила, так рандомно мені попалося таке відео, так, одної дівчинки з Америки, так, і яка ап свій створила, додаток. І зараз я в неї відео побачила, що вона теж зацікавлена, щоб бути молодим, молодою, що впливає на старіння організму, так, що потрібно робити і так далі. Ось, і я вирішила теж зняти це подібне відео. Отож, підписуйтеся, клікайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, а ми погнали. <clears throat> Отож, першим чином, що потрібно зробити, це, як на мій погляд, так як мені вже, щоб не збрехати, <laughs> я візьму калькулятор і порахую, бо я вже не пам'ятаю. Так, зараз 2025, а цього року мені буде 39 років. Тобто я з 86-го року, мені буде 39 років. І що я замітила, на що впливає на старіння, це стиль життя, образ життя. Дехто каже, що, ну як, Ірена, це не може бути, це просто, можливо, генетично, можливо. Але дозволю собі сказати, що якщо ви будете вести пагубний спосіб життя, тобі ж курити, пити, спати з всіма підряд, вживати наркотичні засоби, включаючи марихуану і тому подібні речі, так, хоч, ну, кажуть, що це для здоров'я якось добре, не знаю, не впевнена. Так, і інші речі, там алкоголь вживати, так. Тобто, ви розумієте, не спати, так, по 8 годин, не вживати достатню кількість води, а їсти м'ясо, а не, скажімо так, вегетаріанські продукти. Зараз я розгляну цей момент, чому ви на вегетаріанстві потрібно зупинитися. Ось, тобто, якщо ви будете такий спосіб життя вести, то що буде з вами? Правильно, ваш організм буде зношуватися і якби вам ніяка там, не знаю, спадковість, генетика не допоможе. Інша справа, коли у вас дійсно, наприклад, бабусі, дідусі виглядали трішки молодшими, ніж, наприклад, іншим давали, так? <clears throat> Так, тобто це може бути, але все одно ви повинні розуміти, що це все в комплексі. Так ось поговоримо про пункти, які впливають на те, щоб залишатися молодим, молодою. А першим пунктом це, звісно, як я вже сказала, стиль життя. Стиль життя. Що входить в стиль життя? В стиль життя входить ваш раціон, скільки води ви вживаєте, так, і яку саме воду ви вживаєте, тому що вже вченими доведено, що в деяких країнах, де дуже жорстка вода, жорстка, так, жорстка вода, я думаю, ви розумієте, про що я. Тобто не відфільтрована, бо якщо м'яка вода, то вона відфільтрована, пом'якшена. Навіть якісь колись я бачила в Польщі термоси з таким кристалом, не пам'ятаю, як він називається, який він пом'якшував воду. Навіть якщо ви наберете воду з крану, так, то цей іменно кристал, він пом'якшував воду. А яка різниця? Якщо ви п'єте жорстку воду, то там різні домішки, залишки, я не хімік, я не буду зараз вникати в це, але що це робить? Оці жорстка вода, вона робить закам'янілими судини. І замість того, щоб були м'які ваші тканини, еластичні, вони затвердівають. І що робиться правильно? Воно лопається, відповідним чином будь-що може статися, летальний вихід і так далі, людина може померти, ну і так далі. Так, в залежності, де лопнувся ці судини. Тобто, значить, вода, повторюсь, раціон, вода, потім, значить, спорт, будь-який ви вибираєте, чи це може бути йога, чи це може бути просто прогулянки, чи це може бути просто як біг під тупцем, так, будь-що, чи плавання, будь-що, але на регулярній основі, це дуже важливо пам'ятати. Ну, відповідно, їжа, так, і сон. Я розглянула основні, прям базові, так, етапи, які повинні застосовуватися в вашому житті, якщо ви хочете мати що? Молодість, так, і здорово себе почувати. Тобто сон, як я вже сказала, це 8-10 годин. А чому не 6? Можете почитати, чому не 6. В Ютубі куча є матеріалу стосовно цього, так, що вчені доказали, що іменно 8 годин – це така середина, так? Комусь потрібно чуть-чуть більше, комусь потрібно, ну, саме 8 годин, хтось 6 годин спить, а каже, це йому it's okay, але організм так ізнашується, що потім якісь хвороби появляються, так, і дивуються, чому. Так, тобто про стиль життя я сказала. Тепер розберемо, що ще саме впливає. А дехто може зі мною не погоджуватися, це it's okay, але я все-таки скажу. Це не тільки ваш стиль життя, так, те, що ви робите от прям діями, так, тобто раціон, водичку п'єте, спортом займаєтеся, так, ось сон, але і це все, що стосується от фізичного, так, але і ментально. Тобто, що це мається на увазі? Ваш внутрішній воїн знає, що ви насправді відчуваєте, що ви насправді думаєте про самі себе, так? Тобто, якщо ви собі самі говорите, ой, я вже стара, ой, я вже там, не знаю, Старий. Або, наприклад, якщо вас переконують інші люди: "Ой, та в твоєму віці ти так не повинна себе вести. Скажіть їй щось, народ, що це вона так себе веде, або що він себе так веде, ужас. Ти знаєш, скільки тобі років, ти вже забувся там, чи забулася, так?" Тобто і інші люди спонукають вас до того, що нагадують вам, точніше, так, що ти маєш вже все, готуватися до відходу, как би, да? Ось, не слухайте нікого, тому що це все йде заздрість, ненависть, що ви можете так, як інші не можуть. Або ж вам дана фізіологія така, конституція тіла така, що яку ще треба там, допустим, припустимо, підточувати чуть-чуть, знаєте, підтримувати, щоб от просто ідеальність була, так? Ось, і їм це заздрісно, що у вас так, а в них не так. Так? І вони починають вас хоч би якось подковернуть. Це людська натура, нічого тут такого, так? Тобто, другим пунктом буде, перший пункт – це стиль життя, другий пункт буде думка про себе. Думка про себе, тобто ваше ментальне здоров'я має бути на 100% якісне, так, і ви повинні дбати про нього. Ви повинні плюс ще підкачувати свою самооцінку, тому що це важливо. Говорити собі, своєму внутрішньому воїну, так, що я молодий, я молода, я почуваю себе гарно, у мене всі органи здорові. Так, ви знаєте, що воно працює. Ще плюс, звісно, маєте все це робити в комплексі, що вище я сказала, так? Ось, але це також працює. Тобто, як ви говорите, говорите, говорите собі, так, то рано чи пізно вам, ну, якби всі ваші клітинки чують вас, і ваш внутрішній воїн також чує вас і підтягується до цієї планки, яку ви про себе ну, кажете, думаєте, відчуваєте. Так? Тобто, навіть якщо ви, наприклад, зараз є не в формі, ви все одно про себе гарно говорите. Це от, ну, просто must have. Так? Тобто думка про себе має бути. Це не самовпевненість, самовлюбленість, так? Це є просто самооцінка, що ви достойні, вас достатньо. Ви не повинні порівнювати себе з кимось там іншим. Так? Вас достатньо сьогодні. Ви повинні себе порівнювати з вчорашнім вам, ну, з вчорашнім вас, так, з позавчорашнім, з місяць тому назад, з рік тому назад, так, які ви були тоді, які ви є зараз. Ось що хотіла сказати. Ну і тепер поступово підходимо до того, деякі етапи, які я собі також повиписувала, ну, в принципі, я їх вже дотримуюся, з деякими ще борюся. Етапи, які ведуть до молодості, тобто які ви повинні просто must have як виконувати.
Що ж це за етапи? Так, що ж це за пункти? Це наступні пункти. Це обов'язково робити очистку вашого організму. Так? Всі ми знаємо, що ми їмо деколи, або нам підсовують деколи такі продукти, які пишуть там одне, а насправді вони робляться з незрозумілих продуктів, так, і потім що? І потім страждає наша печінка, або там кишечник, або ще там інші органи, так? Ось, і ми розуміємо, що нам потрібно очиститися, так? Тобто організм сам нам підказує, якщо є якісь коліки, болі в животі після якоїсь там їжі там, і так далі, то ви повинні розуміти, що потрібно змінити ваш раціон, ваші продукти і очиститися. Або ж проводити, як я проводжу, я не проводжу так 21 день голодування, там 7 днів голодування, я такого не роблю, так, тому що в силу того, що я живу в стресовій країні, <laughs> так, і кожен день якісь моменти появляються, так, мені треба їх вирішувати, і я постійно в стресі, так, стараюся не встресувати, але тим не менше. Ось, і я голодую, наприклад, тільки до 3 днів. Це, тобто, максимум, що я можу собі дозволити. Ось, тому першим пунктом це буде очищення на основі голодування, тобто голодування. До речі, японський Ясамото, по-моєму, Йосімото. Ну, одним словом, наберіть в Гуглі або в Ютубі аутофагія, процес аутофагії. Він відкрив процес аутофагії, він отримав Нобелівську премію за те, що він відкрив процес омолодження, так, ось, який веде до довголіття. Так ось, поговоримо про голодування. Знову ж таки, має бути підготовчий момент. Це, наприклад, якщо ви з вечора вже не їсте, п'єте гарячу водичку, на ранок ви вже голодуєте, голодаєте, голодуєте, як правильно поправте. А далі обід ви також не їсте, так? На вечерю, знову ж таки, у вас гаряча вода, стакан, 2 стакани, скільки хочете. І лягаєте спати, на ранок у вас вже йде вихід, тобто вода гаряча, так, і через півгодини ви їсте яблуко, а то 2 яблука, або ж, як я роблю, помідорки чері, вони також гарно очищають, так, після голодування. Ось, тому, а далі ви просто вже їсте, як зазвичай. Так? Тобто, але старайтесь, хочу сказати, що старайтеся уже після такої штуки, як голодування, так, дуже обережно треба взагалі підходити до свого організму, тому що якщо ви, наприклад, будете якісь, наприклад, наїдатися, так, ви поголодували, потім починаєте наїдатись, тому що я, видите ли, 36 годин не їв, там чи не їла, і мені зараз треба, как би, положено поїсти, так, ось, і піхаєте в себе пів відра, да? <clears throat> Тому такого ви не робите, <laughs> так, ви поступово їсте все, що ви хочете, але щоб воно було збалансовано. Там мають бути білки, всі мікро, макро і нутрієнти, так, ось елементи, тобто там мають бути білки, там мають бути рослинні білки також, там мають бути вуглеводи складні і має бути клітковина, клітчатка, тобто це овочі і фрукти. Більше налягайте на овочі. Ось таким <clears throat> чином. Значить, пункт по поводу голодування сказала. Далі це релаксація. Що таке релаксація? Це може бути сауна, це може бути плавання, це може бути якісь прогулянки, так, медитація, так, візуалізація, просто полежати на дивані, на ліжку, так, і 10, там, 15 хвилин повізуалізувати, поафірмувати, своєму тілу сказати, що там, що ви там про нього думаєте і так далі, тобто в хорошій формі. Ось. Тому що це вайби, і вони необхідні від стресу, так, від негативу, коли кожен знає, що тобі сказати, кожен знає, що як обідати, образити іншу людину, так, але коли їх обіжають, то вони чогось дуються, так, ось, але попри це все, так, тим не менше, ці всі пункти впливають на наше ментальне здоров'я, і ми обіжаємося, а це впливає на все, що ми тримаємо в собі, не говоримо, не даємо відсіч іншим людям, коли ображають нас, так, навіть в шутку, навіть в жарт, там, ну, насміхаються, глузують, а потім, а я пожартувала, ти ж мій братик, там, чи ти ж мій друг, дружочок, так, тобто, але це все чує ваш внутрішній воїн, так, і він обіжається, і потім знаєте, що відбувається, коли ви не даєте відсіч, не говорите іншим людям, іншій людині, що так, зі мною не можна говорити. Мені не подобається так, як ти зі мною говориш, так. Ось, і що робити? І, до чого хотіла сказати? До того, що коли ви не даєте відсіч, так, то це все скоплюється всередині, так, і ви тримаєте це все в собі. Ось, до психолога ви, я більш ніж впевнена, ви не ходите, так, ні з ким не розмовляєте по поводу цього, так, бо скажуть, що вообще, да, то есть, і воно скоплюється всередині, і це викликає певні запалення в організмі. Так, якось воно так працює. Це не доказано, ну, як не доказано, доказано, так, але вони не знають, вчені не знають, як з цим справитися, як воно так впливає, як Бог робить так, що воно так впливає, так. Так, тобто те ж саме, що вчені так і не змогли розгадати цю загадку, коли, до прикладу, хтось хворіє, так, а прийшла улюблена там людина, так, любима, ось, погладила по головці, <laughs> так, ось обняла, сказала ласкаві слова, і все, людина починає одужувати. Тобто це теж так, ну, якби до сих пір наука не може це, якби, пояснити. Так? Пояснюю тільки, ну, Біблія, Бог. Ось, тому такий момент, пункти, які я сказала, про голодування, про релаксацію, так, які впливають, також впливають певні масочки на тіло, так, вони розслабляють вас, так, масажі. Ось також ви повинні пам'ятати про масаж, коли вам роблять, також це досить добре впливає акупресура, акупунктура, так. Тобто загалом це все отак узагальнено, тобто якщо комплексно підходити до себе, так, і це має бути поступово, розвиток поступово, тобто ви не просто от цього завтрашнього дня я роблю те, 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 те. Воно так не працює. Ви повинні розуміти, що до всього потрібно підходити поступово, але регулярно. Спочатку я ввожу це. Підходить воно мені, не підходить. Потім я ввожу це, там, наприклад, там, якась медитація там, чи зарядка, така-така, там, зранку чи ввечері. Воно підходить мені чи не підходить. Чи, можливо, мені краще включити плавання. Так, тобто і ви отако граєтеся і відчуваєте, так, по своїм відчуттям, чи це ваше, чи це не ваше. Ось. Ну, ніби все сказала по поводу цього. Це все. Загалом воно складає в собі процес антистаріння, <laughs> так, молодості. Ось. Нікого не слухайте, вірте в себе, створюйте себе таким, яким ви хотіли би себе бачити. Також не забувайте, що не потрібно реагувати на критику, глузування, негатив з інших сторін, тому що люди не хочуть, щоб у вас вдалося. Люди не хочуть, щоб ви були стройними, щоб ви, як би сказати правильно і ніжніше. Ну, одним словом, щоб ви досягли успіху там, так, чи по поводу там свого тіла, чи по поводу фінансів, так, чи в роботі, чи в бізнесі. Людям це не it's okay, тому що ви можете те, що вони не можуть. І вони переживають, що, не дай Бог, ви станете вище, так, чим вони. В грошах, в вигляді вашому, так, тобто, як це так, мені от 39-40, я виглядаю так, а ти будеш так виглядати? Ні, нафіга. Так, тобто ви повинні це не сприймати, так, і шукати своє ком'юніті. Що таке ком'юніті? Це оточення таке, яке на одній хвилі з вами. Тобто, ось таким чином. І тільки тоді буде, скажімо так, підтримка. Також я би порекомендувала пройти якусь консультацію одну, другу чи третю з психологом. Це також дуже важливо, так, поздавати певні аналізи, щоб зрозуміти, чи у вас, можливо, проблема з гормончиками, чи Ну, що не в порядку, так, що треба підліковувати. Також включити, значить, трави, так, пиття трав. Колись були такі травники, знахарі, як хочете, так і називайте. Їх висилали на Сибір, тому що розуміли, що <laughs> вони вчили не пити таблеточки, так, а виліковували, реально виліковували людей від певних хвороб, тяжких хвороб, так, ось, травами. Це для них був просто нонсенс. Ось, тому включаємо також трав'яні чаї, напої, різні, скажімо так, збірки трав, так, і не п'ємо таблеточки. Не п'ємо таблеточки, виключаємо, хоч би що там вам говорив лікар, що ви помрете, здохнете, і все, капець вам буде завтра. Ні, нічого подібного. Як зменшувати дозу, я вам розкажу, в кого, наприклад, епілепсія, як моєї мами, так, а зменшувати дозу потрібно не зразу, так, в залежності, що у вас там, да? Ось, виключайте також молочні продукти, бо вам капець буде. Так, значить, виключаєте поступово. Тобто, наприклад, якщо вам лікар сказав 3 рази в день пити ці таблетки, так, ви п'єте, наприклад, тиждень п'єте по 2 рази в день, потім наступний тиждень п'єте по 1 раз в день. І наступний тиждень вже, наприклад, 1 раз на 2 дня, один раз на 3 дня, ну і так далі. Ви зрозуміли, так? А далі один раз на місяць, а потім повністю переходити на трави. Є такі чаї, які виводять метали з організму, тяжкі метали з організму, а також стабілізують це як запаморочення, різні ці штуки, так, запалення в організмі, язвочки на органах, так, тобто це омела, це лопух, це одуванчик, не знаю, як українську забула. Так, тобто отакі штуки, як деревій, зверобій, тисячолисник, ось, ну і так далі, їх там по-різному є. Я, наприклад, п'ю по 2 трави, максимум по 3. Так, вибирайте самі, як пити, так, без печенюшки, без будь-чого іншого, просто як таблетки. <laughs> Ось, у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Я надіюся, я вам допомогла в вашому процесі, так, омолодження і взагалі приводження тіла свого і духу свого, і душі своєї в норму. Підписуйтесь, тут багато що цікавого про здоров'я, довголіття і не тільки. Всім па-па і до наступного тижня.